Бойовики дуже активно використовують об'єкти, навчальні заклади, дитячі установи для розміщення своїх підрозділів. Дебальцево, приміщення пенсійного фонду, водоканалу, цех залізничного вузла, розміщення підрозділів бойовиків, у тому числі установок ГРАД, Луганськ, Аграрний університет, підрозділ спецназу Російської Федерації. Ми розуміємо, що студенти можуть бути на канікулах, але, вибачте, це, як кажуть, не те, мабуть, місце, де можуть бути підрозділи іншої держави. Дитячий садок, вулиця Будьонова, дитячий садок, вулиця Тульська, також підрозділи незаконних збройних формувань. Тобто є якісь загально прийняті в світі правила збройного протиборства, є певні міжнародні підходи про заборону використання деяких об'єктів споруд для розміщення та дій військ, а ситуація не є найбільш дуже напруженою, а продовжується захоплення та використання дитячих установ з боку бойовиків. Також йде мова про нарощування угруповань в плані особового складу. Зокрема, так звані Міністерство оборони, що ДНР, що ЛНР планують мобілізацію на початок осені, мобілізацію серед населення, яке залишилось на окупованих територіях. А для того, щоб поповнити поточний комплект, то зараз активно проводиться робота щодо дострочного звільнення людей, громадян, які знаходяться в місцях покарання, але умовою дострокового звільнення є те, що вони підписують контракт і йдуть на службу до незаконних збройних формувань. Це також тенденція, яка спостерігається нами протягом поточного тижня. Є спроби створити військові комендатури в містах та великих населених пунктах. Знову ж таки, чомусь ці комендатури очолюють офіцери Російської Федерації.